Нещодавно хроніки Обухова завітали в охайне і затишне подвір'я, де проживає Микола Іванович Побігай. Чоловік понад 50 років займається голубами і залюбки нам розповів про всі тонкощі ремесла.
Коли ви почали цікавитись голубами? З чого почалось захоплення?
В 59-му чи в 60-му році познайомився з хлопчиною, Андрій Старук такий є. І нині я з ним спілкуюся. У нього були почтові голуби в спадок від старшого брата. Прийшов додому, понабирав досток, склепав голубятню і з тих пір почав займатися. Жив в Трипіллі в інтернаті, заводив голубів. На практичних уроках із столярки я уговорив Миколу Теофановича, викладача практичного навчання. І ми зробили в школі голубятню. Я приїхав додому, взяв своїх дві пари голубів. У мене тоді були миколаївські, червоні білохвості. Взяв дві пари голубенят молодих і одвіз їх в Трипілля і поселив у ту голубятню. В 69-му році заїжджав туди на територію школи, і та голубятня ще стояла. Завхоз був такий кацап, сибіряк. Він ту голубятню пропив якомусь місцевому хлопцеві за банку горілки. А там голубятня була класна, здорова. Голуби зараз тяжко тримати, тому що на пенсію багато не купиш зерна. А як зерно купляти, то лучше ж курку тримати, чим голуби. Це дитинство це таке, але ж все одно. От другий раз буває таке, що хочеш уже їх геть збуться. Але ж тоді ностальгія давить. Дитинство згадується і хочеться голуба в руках потримати. Багато порід в Обухові розповсюджені. І, ну, в основному зараз тримають льотних голубів, ті, що високо літають. Курські, миколаївські, такі, що бакинці. У мене чого я тримаю почтових, тому що тут їх, як тримати бойних там чи ці, вони на місці просто крильцями машуть, вони не скоросні. І їх коршун бере прямо у повітрі. Ззаді підлетів, за плечі взяв і поніс. А почтовий голуб, він скоросний, вони чого й називаються спортивно-почтові. Він від коршуна втікає. Там якийсь офіцер дуже любив голубів, він з собою брав їх у плавання. А потім, як сталася катастрофа, підбили його човен, то він випустив пару голубів і з запискою. То обнаружили їхні координати, бо в них зв'язку не було. Це раніше були, їх учили, тренували, таке це. А зараз в основному займаються тим, оце спортивно-почтових голубів, їх завозять на відстань велику, випускають, запускають їх, і вони потім вертаються додому. Оце в цьому і заключається спортивно-почтові голуби. Другі породи, які мають, ну, то тільки для краси, щоб вони красиво літали. Є там серпасті, у них дуже політ такий красивий, вони в повітрі красиві. Бойні, вони б'ють крилами і вертухаються, вертуни. Кому які подобаються. Казав, у нас тут один із голубятників, він тут жив у центрі. У нього це був самий, навірно, старший голубятник, петляник дід Петро покойняга. Так він казав, десь, не пам'ятаю, ще у кінці 90-х років, йому вже десь було 90 з лишнім років, він казав, що голубів не тримають тільки жлоби. <laughs> А молоді зараз ті голуби не потрібні, є інтернет. У нас же ж інтернету не було, телевізора теж не було. Чим нам було займатися? Літом на канікулах ось я приїжджаю з дідома, або корів пасу, або на роботу десь іду влаштовуватися. А байдики бить мені бабуля не дозволяла, тому що треба було гроші заробляти.
Наскільки важко їх розводити і що для цього треба?
Для цього потрібно кошти, для того, щоб покупати зерно, займатися селекцією, там, міняти пари, щоб вони не були однокровками. Ну, багато роботи, і залежить від цього дуже багато. Ніхто не хоче на це витрачати кошти.